Всім привіт! Сьогодні печу великодній хліб або ж пасочки. І для цього мені потрібно борошно пшеничне вищого гатунку обов'язково. Я його двічі просіяла. Також мені потрібно 100 грамів дріжджів пресованих. Якщо ви берете сухі дріжджі, в 3 рази менше, це значить десь 33 грами пресованих дріжджів. Також 250 грамів вершкового масла, у мене тут наполовину домашнє та магазинне, 10 яєць, також одна склянка сухофруктів, у мене тут, бачите, і родзинки темні, родзинки світлі, також цукати. Ще мені потрібно одна склянка цукру. Якщо ви хочете, щоб пасочки були більш солодкі, додавайте більш, нам достатньо, так як тут є і сухофрукти, і глазур буде солодка. Також для ароматизатора в мене ванільний цукор, мускатний горіх, цедра одного лимона. Також мені буде сік половинки лимона. І ще мені буде потрібно, щоб пасочки були жовтіші, я додам 1/3 куркуми. Для ароматизатора мускатний горіх, я вже сказала, ще 1 чайна ложка солі. І почнемо з того, що 100 грамів дріжджів, я ось так розкришу їх. Із загальної кількості додаю 1 столову ложку цукру та додаю 3 столових ложки борошна загальної кількості також. Все це перемішую та додаю тепле молочко пів літри. Все добре перемішую. Спочатку частину молока, а потім решту молочка. Все перемішали і відправимо в тепле місце. Це в мене духовка ввімкнена на 200, на 25, вірніше, градусів, щоб наші дріжджі запрацювали. І поки дріжджі підходять, я додаю ванільний цукор до яєць. Я взяла сюди 8 яєць і відділила 8 яєць тут і 2 жовтка, і відділила 2 білка. Додаю ванільний цукор, додаю сіль, додаю цукор і все зб'ю міксером або вінчиком. Додаємо частину борошна, дріжджі, які в нас запрацювали. Все це перемішуємо лопаткою. Сюди ж додаємо і яйця, і знову перемішуємо.
Відразу можна і куркуму насипати або будь-який барвник. Також додаємо мускатний горіх, цедру лимону і все це перемішуємо. Досипаємо борошно і вже можемо поставити в мікрохвильову піч, щоб розтопилося масло. Масло розтопилося. Я кілька годин назад замочила сухофрукти. Щось трошечки розсипались коньячком. І цей коньячок я також додам до тіста, а ще сок половинки лимона. Лимон ось так потру, розріжу та вичавлю в тісто. До речі, сік лимона та коньячок це діє як консервант та вкусові якості, тому що пасочки такі злегка з кислинкою, кому не подобається, можете сік лимона не додавати. Ми інколи навіть через м'ясорубку весь лимон пропускали. Додаємо решту борошна, залишу трішечки на підсипку, зовсім небагато, ложку дві. Додаю масло та вимішую вже тісто рукою. Масло додаємо поступово, вмішуємо його в тісто. Друзі, не переживайте, нам в коментарях писали, як пасочки давати дітям, коли там алкоголь. Алкоголь, по-перше, випаровується, по-друге, дуже довго пасочки не псуються, не черствіють, і алкоголь посилює працю дріжджів. Тому алкоголь ми додаємо, або наші батьки додавали навіть звичайну горілочку. Будуть писати. Тісто вимішували ми хвилин 5, воно ще до рук липне. Якщо липне до рук, трішечки ось так змащуємо олійкою, щоб не прилипало, та підмісюємо. Після цього, як ми хвилин 5-7 підмісили, воно вже майже, бачите, відстає від миски. Накриваємо рушничком та залишимо тісто в теплому місці, у мене це духовка, для підйому. Тісто підходило 1,5 години. Я додам до родзинок і до наших цукатів трішечки борошна, перемішаю. Поступово буду додавати ось так в тісто та вмішувати.
Добре перемісимо з сухофруктами і дамо ще один раз піднятися. Друзі, так як яйця бувають за розміром різні, борошно також різне, коли будете вимішувати, не висипайте відразу все борошно, а підсипайте трішечки. У мене, бачите, з 2 кілограмів залишилося трішки. І воно вже мені не буде потрібне. Другий раз ми також тісто вимішували хвилин 7. Добре вимісили, тісто стало однорідне. І тепер дамо йому, знову перевернемо його ось так. Ой, багато щось його. От. І дамо йому знов підійти. Відправляю в духовочку, накриваю рушничком до повторного підйому. Так, тісто підійшло вдруге. Я дошку зовсім трішечки змащу олією. І тепер будемо брати тісто. Викладаємо тісто на дошку. Бачите, воно пухке, приємне. Зовсім трішечки я його підмісю ось так, з країв до середини. І потім будемо формувати пасочки. Пасочки буду брати, наповнювати на 1/3 формочки. Формочки я змастила вершковим маслом. І дно, і края. Верніше, і дно, і стіночки. Ну, бажано, не то, що важливо, а бажано, щоб родзинки не потрапляли наверх, тому що вони горять. От, тому ми ось так приблизно на третину залишки тіста я візьму, формую ось таку кульку і опускаю в пасочку, наповнюю на третину. І так всі пасочки наповнимо. Під низ підкладаю, якщо потрапляють родзинки, я їх підвертаю під низ, щоб зверху було ось без родзинок. Потім так приблизно формую, скільки мені потрібно на око, десь ось так. І наповнюємо формочки. І так я наповню всі ці формочки. Тут 400 мл у мене ємність.
А якщо будете покривати глазур'ю, так як я, то навіть якщо родзинка і потрапить зверху, нічого страшного, ми все одно її замаскуємо. До речі, глазур я буду робити так, як і минулого разу, желатинову. І желатин я вже залила вишневим соком. Буду робити рожеву глазур желатинову. Я використала приблизно половину тіста. Решту тіста я знову ж таки накрию рушничком, щоб не обвітрювалось, та винесу в прохолодне місце, поки не спечуться наші пасочки. А ці пасочки викладаю на деко, так, щоб між формами була відстань. Тому що якщо ось так впритик поставити впритул, то пасочки будуть білі, нерівномірні з усіх сторін. Ми якось так зробимо, щоб у нас вони були на відстані. Все, відправляю, щоб наші пасочки підросли десь майже повні формочки, щоб наповнилися. І тоді будемо вмикати духовку. Перша партія в мене пасочки, а другу партію я хочу зробити пасочку з кисломолочним сиром. Для цього в мене 1 кг кисломолочного сиру домашнього, жирного. Я додаю 1 банан і розіб'ю сюди ж 4 яйця. Сюди ж додам пакетик ванільного цукру і звичайний цукор. Цукор за смаком додавайте, я додам пів склянки. У мене ця склянка на 200 мл, це десь на 100 мл виходить цукру, десь приблизно 100 грамів. І тепер погружним блендером, щоб не перетирати все через сито, я зроблю однорідну масу погружним блендером. Раніше погружних блендерів не було, і мама просто кисломолочний сир перемішувала з яйцями, він був такий зернистий і було також дуже-дуже смачно. І тепер, щоб здобрити сир, можна додати сухофрукти. Я помила та просушила кілька штучок кураги, також у мене сушена полуничка є, також її подрібню, а родзинки додам ціленькими. Кращі полунички та курагу я залишу, щоб прикрасити також пасочки. Додам 1 столову ложку ось так з гіркою манної крупи, додам сухофрукти, перемішаю все добре. Манку ми додали, щоб держалось трішечки купи, перемішаємо з сухофруктами і нехай манка набухає і чекає <laughs> свої черги. Все, у нас начинка готова. Подивимося, чи підійшли наші пасочки, наша перша партія.
Ну ось, друзі, пасочки мої підійшли, форми майже наповнились. Зараз я ввімкну духовку розігріватись до 175 градусів, і як тільки духовка розігріється, пасочки ще трішечки більше підійдуть, відправлю їх в духовку. Після того, як ми пасочки поклали в духовку, 30 хвилин духовку не відкриваємо. Я на прохолоду винесла в прохладну кімнату, і все одно, бачите, тісто <laughs> підійшло. Не потрібно навіть на тепло його виносити. Розділю так, щоб мені було на моє деко, половинку відкладу в сторону, а половинку розкатаю в пласт на діаметр свого дека. Із-за того, що багато жиру в нашому тісті, воно не пристає, підсипати борошном не потрібно. Я хочу, щоб так на діаметр свого дека, та ще щоб бортики були. Ось так викладаю і роблю бортики. Сюди ж викладаємо сир, розрівнюємо його. Можна залишити і так, а можна зробити ще бортик. Я із шматочка тіста зроблю такий жгутик, розкатаю його. Так. Можна зробити просто калачиком, а так як в мене тісто м'яке, то я ось так просто ножничками надріжу, і поки наші пасочки спечуться, дам, щоб наш пиріг також підійшов. І в мене залишилось ще тісто на дві пасочки. Знайшла я в себе ось такі бумажні формочки, змастила їх про всяк випадок і викладаю тісто, і нехай воно вже підходить. А за цей час уже наша перша партія пасочок підрумянилася, ще залишилось трішечки, і ми їх дістанемо. Ці пасочки випікалися маленькі 40 хвилин. Я перевірила паличкою, паличка суха, пасочки випеклися. І тепер ми їх дістаємо відразу ж з форми, кладемо на бочок, щоб вони охолонули і не запарювалися в формі. А тим часом желатин вже набух, я зроблю вишневу глазур желатинову, точно так же, як робила апельсинову в попередньому рецепті. Глазур вийшла злегка-злегка рожевою. Не дуже насичений колір, тому що вишня у нас лісова і не дуже насичена. І тепер, поки глазур не застила, ми обмакуємо наші пасочки в глазур.
Викладаємо на блюдо, бачите, зовсім незамітна <laughs> рожевість, і прикрашаємо або сухофруктами, або шоколадом, або посипкою будь-якою. Горішки, якщо є, все піде в ход. Маленькі пасочки випікались 40 хвилин, велика ось така 50 хвилин, а ця сирна пасочка з кисломолочним сиром біля години, щоб вона не була сирова, я її потримала біля однієї години. Ну і зараз ми одну розріжемо. Глазур желатинова, вона вже майже схватилася. Розріжу, щоб показати вам в розрізі, яка ж вона вийшла. Вона дуже пухка, дуже м'яка. Подивіться, бачите, яка вона м'яка. Аж важко різати, вона ще не охолонула. Ось така вона пухка в розрізі, бачите, ось я вам ще і в розриві покажу, в розломі. Ось так виглядає тісто. Тісто жовтеньке, завдяки тому, що ми додали куркуми. Друзі, в міру солодка, так як в моїй сім'ї не дуже полюбляють солодке, я цукру додала менше. Якщо ви хочете, щоб вона була солодка, додайте цукру більше. Не пишіть, що не солодка, тому що ми перед цим робили рецепт і за своїм смаком додали цукру, а написали, що не солодка. Додавайте 2 склянки цукру, якщо ви любите солодке. Всім бажаємо смачних свят, всім бажаємо мирного неба. Бережіть себе, дорогі наші, і все буде Україна обов'язково. Пока-пока.